Отже, немає світла, але я думаю, що огляд потрібно зробити. Значить, ось такі коробочці Міст Експрес доставили до мене посилочку. Ось так було запаковано. Поролоночки, коробочка. Є у нас запасні запобіжники, контакти і ще щось на китайській мові. Не знаю, що це. Також китайці знають, що стрес потрібно знімати. Вклали ось такий кусочок антистресу. І я вже зняв кришечку і хочу вам показати, що всередині. Давайте для початку я його покажу, як він виглядає. Ось такий інвертор на дванадцять вольт, дві тисячі з половиною ватт. Це пікових. Реальна робоча потужність один кіловат. Не знаю точно, чи є один кіловат, можливо менше. Але можу сказати, що виглядає в принципі непогано. Два вентилятора. З цієї сторони у нас розетка і вольтметр. Ну і кнопочка включення. Тепер глянемо, як виглядає це все всередині. Діодики не маленькі, конденсатор теж такий великий. Заведено двома окремими лініями. На кожен трансформатор своя лінія. Ось ряд транзисторів. Це вхідні, ті, що генерують напругу, яка йде на трансформатори. А це у нас вихідні. І ось такий дросель. Дросель, в принципі, не маленький. І також ви бачите, що є два окремих трансформатора. Отже, буду пробувати, як він працює, що він витримує. Але можу сказати, що даний інвертор набагато більший за попередній. І я думаю, що буде відповідно кіловат тримати спокійно. Підключив я інвертор. Ось мій акумулятор. УПС використовувався комп'ютерний. Тепер підключив даний інвертор. Значить, холостий хід у нього приблизно півтора ампера. В УПСа був один ампер. Але комп'ютерний УПС на шістсот ватт, хоча там реальних триста ватт, а даний інвертор може видати реальних під кіловат.
Отже, зараз навантаження двадцять п'ять ват, у хаті світить лампочка, працює роутер. Вмикаємо світло, вже тридцять п'ять ват споживання. Це контролер від сонячної панелі. Так як ніч, то відповідно і заряду немає ніякого. Подивимось, як буде працювати. Ще за крокодили, що я можу сказати? В принципі, вони непогані, досить жорсткі. Вроді би тримають нормально, також товщина кабелю могла би бути. Якщо у вас гріється кабель, значить і інвертор ваш теж буде досить сильно нагріватися. Не потрібно вважати, що пише на ньому два з половиною кіловати, і насправді там буде два з половиною. Це пікових два з половиною, і то навіть не на секунду. Реально тут є кіловат, а можливо і менше. Тому, відповідно, товщини даних кабелів вистачає. А от ось ці розйомчики мені не сподобались. Вони дуже погано притягують кабель. Як ви бачите, клема залізна. А от ні з інвертора не видно ніякого заліза, ні на клемах. Одним словом, потрібно не ось такі пластмасові прикручувати, а взяти звичайну гаєчку і прикрутити. І вентилятори працюють завжди. Не знаю, чи це добре, чи не добре, але шумлять вони досить і досить сильно.